Знаєте, на даний момент просто зловити Путіна на його брехні перед його суспільством. Він заявляє перед всім своїм суспільством, що він не має дотичності до конфлікту на сході України. Він каже, я в цьому не винен, мого відношення там нема. Він ж так каже. І друга ситуація, він всьому світу заявляє, там нема моїх військ. В нас в Україні антитерористична операція. Що може спасти Україну? Це її завершити. Це зупинити джерело російської пропаганди. Це перекрити українські кордони раз і назавжди. Щоб він не мав звідки тягнути цю інформацію, щоб він не зміг її мінімалізувати цей процес, яким він живить людей. От оце є перемога. Але ви зрозумієте одне, Янукович тут був і він найбільше зі всіх міністрів, зі всіх президентів розвалив українську армію. Ви знаєте, коли я пішов туди служити, я віруюча людина, я перехрестився, кажу, Господи Боже, спаси нас. Ну я не вірив, що купи металолому вміють взагалі їздити. У нас в українській армії бували такі деколи вислови, у нас є два танки, один стріляє, другий їздить. І ви подивіться, це, що ви говорите, протидія, вона дієва, бо вона підкріплена ідеями, бажаннями. Ми знаємо, за що ми воюємо. Тому я на початку нашої розмови почав з того, що це треба все закінчувати. Хватає. Ви зрозумієте, що от той конфлікт на сході України – це є просто джерело, з якого народжуються ролики, з якого збурюють російське населення. Він має на чому і грати, він не допомагає розвиватися нікому. Та диверсійні групи, це треба присікати. Ну Україна зараз з теперішніми силами, ви зрозумієте одне, вона не може просто так раз взяв і переміг. Їй треба допомогти. Їй треба допомогти перекрити той кордон правильно, контролювати його. Ну а тоді вже зовсім інше питання. Тоді вже ми задамо питання, скажемо, ну, з ким ти воюєш? Сам на своїй землі воюєш чи що? У нас все нормально, ми перекрили, що ти від нас хочеш? Він не буде, він, оце кажу, це є та перемога. Ну, але ви зрозумієте, ще раз, ще раз і ще раз буду наголошувати. Українська армія тримається так, як на Майдані. Армія – це самооборона, яка самоорганізувалась. Весь офіцерський склад, який бере відповідальність на себе, це не військові люди, я не військовий. Но мене доля заставила ним стати. І я можу з гордістю сказати, я ним став. Я з ним став професійним. І хлопці прості, які жили в селі, в місті, вони взяли відповідальність на себе і вони стали успішними командирами. Не генерали українські, їх нема. Це все агенти ФСБ.
Це все корупціонери, які просто ніколи в житті, ти їх люструй, не люструй, вони нічого не зроблять. Так, нам армія передалась від Радянського Союзу. Ієрархія була побудована як? Зверху генерал, знизу солдати. В нормальних країнах будується зовсім інше. На сам верх ставиться того солдата. І ви зрозумієте, що все, що є забезпечення української армії на Сході, це є волонтерський рух. Але Україна зараз не в суперекономічному стані. Взагалі. І людей гроші закінчуються. Якщо ми колись через фонд могли за місяць назбирати 2,5 мільйона гривень, закупити автомобілі, бронежилети і відправити на схід, то тепер ми за місяць не можемо навіть назбирати 100 тисяч гривень. І не через те, що людям надоїло, а через те, що у них нема. Бо в нас не все солодко. Якщо в людини зарплата була $300, то тепер вона 150, тому що в нас долар по 15. І я зараз максимально своїми знайомими стараємося, от організували фонд в Америці по збору коштів, щоб діаспора допомагала. Бо в Україні дійсно важка ситуація. І солдат тільки живе з того, що принесе волонтер. Ви розумієте, що заправити танк, чи БТР, чи БМП, чи будь-яку іншу техніку – це не малі гроші. Це кожен божий день ідуть шалені суми. При тому всьому, що Руслан знає, ще вкрадуть собі нормально. А стосовно
Та корупція зараз в Мінобороні взагалі, не думаю, одна з найбільших.
це просто жах. І нам потрібно на це бити. І ви знаєте, коли приїжджають найбільше мені боляче, що приїжджають сюди найвищі посадовці з України, і вам всьому європейському суспільству на англійській мові пелену пускають. У нас все дуже добре. Люди добрі, та ми йдемо в Європу. У нас є люстрація. Люстрація – чисто популістичний закон, який вони змінили пару пунктів, і він став взагалі не законом. Ви говорили про поправки, їх вже негайно. Я би додав ще люстрування народного депутата як виборчу посаду, щоб в Україні не вибирали серед чотирьох поганих саме менше зло, а щоб так як в всіх нормальних країнах вибирали серед доброго професіонала. Отак потрібно.
Це ваше завдання, так?
Так, це наше завдання, я це піднімлю в першу чергу. І знаєте, перейшов від війни в політичну складову. І ви знаєте, що станеться в Україні? Хто підніме руку за, цей любить Україну. А хто не підніме, цей проти України. І я впевнений, що цей парламент – це є перехідний процес, який вже остаточно заставить суспільство думати. Та, і влада перехідна. Тому що ще зараз зіграли, нам не хватало більшості. Нема питань. Президент, типу, нормальний в лапках.
Ну, це жартома, це серйозні речі, але так говориться. Йому не хватало парламенту, нема питань, проголосували парламент, там ця кількість депутатів від опозиційного блоку, вона взагалі нічого не вирішує. Тобто, ну, будуть багато говорити, відчують цю силу антитерористичної операції прямо там в Верховній Раді. Ну, це обговорюється. Питання уряду. Нема ну, все. Я виступав за технократичний уряд, відкрийте, будь ласка, зробіть конкурс на посади, наймайте професіоналів, звідки тільки хочете, тільки щоб вони не були політично заангажовані люди. Не хочете так? Добре, на вам пропозицію. Розділіть силовий блок між всіма політичними силами, щоб був контроль один одного і стикались інтереси, щоб не було узурпації влади. Ні, нам так не підходить. Добре, робіть, як знаєте. А ми сядемо збоку і подивимося. І суспільство подивиться. Я впевнений, що через 3,5 роки, чи, як Руслана каже, через 2, я взагалі кажу, що через 1,5, коли цей парламент розлетиться і будуть рік.
Семенченко рік дав вообще.
І я хочу сказати, що ми зберемося знову і ви побачите, що вже не будуть деяких політичних сил, які набрали зараз найбільше в цьому наступному парламенті. Оце, що є в Україні. Тому, ще раз кажу, але найбільший страх – це те, що каже пан Ілларіонов, про те, що ми не знаємо, що там робиться в голові Путіна. Просто не знаємо.
Теперь вы знаете.
Тепер ми знаємо, і цього треба боятися, але кажу, допоможіть. Ну, реально допоможіть, тому що, повірте, Україна... Ні, ну нам зброю треба. Ні, то не жарти.
Да вот это серьезный разговор начался, наконец-то.
Я собі завжди думаю, Америка... Ні-ні. Америка, наприклад, я завжди виступав в цьому питанні. Ну, от питання, от бачите, якось так склалась доля, що, правда, республіканці зараз не при владі, не мають свого президента. Тобто, ну, бо вони дуже люблять повоювати на території іншої держави. Їм тільки дай, вони зразу... Тобто, вони це заявляють. Ні, це не жарти, це так і є. Давайте говорити про правду такою, як вона є. Чому Обама не боїться і не виконує обіцянок, які він нам дав? Ми здали ядерну зброю. У нас був такий потенціал, що ви, ну, це просто треба тільки усвідомити, наскільки сильна Україна була. Ми віддали. Ми сказали, захищайте нас. Англія нам пообіцяла таке саме. Чому нас не захищають? Нас кинули. А вибачте за слово, а ми що, центральноєвропейська країна лохи? Вибачте за слово. Ми не лохи. Ми теж вміємо диктувати свої умови. І я ще раз кажу, в тому питанні має брати участь весь світ. Не так, як президент Чехії собі дозволяє підтримати агресію Путіна. Це має бути реакція всього світу. І Євросоюзу в першу чергу. Тому що я кажу, це зло, воно не зупинить. Ви знаєте, якщо порівнювати вже на закінчення, скажу, От Польщу і людей, які йдуть зі Сходу зі зброєю. Таке відчуття, що ти стаєш на сходинку і падаєш в розвитку на 50 років. Чесно. Ну, тут Європа, люди, ну, діти народжуються, суспільство вчиться, йде до досконалості. А там іде люди, в яких просто якісь інстинкти самозбереження, їсти, пити і розмножуватись. Чи ми цього хочемо в Європі? Ми цього не хочемо. То давайте спільно це зупинимо. Дякую.
Usłyszeliśmy.